Колись давно в Єрусалимі подія дивна сталася, Господь явив себе у силі, на землю Дух Святий послав. І учнів, що зібрались разом, він духом всім там охрестив. Вони радіючи молились, народ розгублено глядів. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме. У силу Божу зодягнувшись, учні апостоли пішли звіщати вістку про спасіння, людей до Бога привести. У чудесах, знаменах дивних Господь себе там проявляв. О, любий брате, сестро, нині, чи Дух Святий ти вже прийняв? Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме.
Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме.
Слава Богу, брати та сестри, мир Божий вам! Тема моєї проповіді «Будьте готові». Читаю Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, з тридцять шостого по п'ятдесят перший вірші. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно. Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розсіче його, і визначить йому одну долю з ліцемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Читаю послання до Єфесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа.
Читаю послання до Римлян, дванадцятий розділ. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові, для розумного служіння вашого, і не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Читаю друге послання до Коринтян, шостий розділ з другого вірша. У сприятливий час я почув тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Брати та сестри, Біблія вчить нас бути готовими до зустрічі з Господом нашим, Ісусом Христом. Друзі, давайте не будемо байдужими до голосу Божого. Друже, чи покаявся ти сьогодні у своїх гріхах? Чи примирився ти з Богом? Чи живе сьогодні у твоєму серці Ісус Христос, Син Божий? Біблія закликає нас бути мудрими і бути готовими до зустрічі з нашим Господом. Друже, чи налагодив ти стосунки з Богом? Якщо ти ще не примирився з Богом, я хочу тобі сказати, що тебе кличе Господь. Друже, тебе сьогодні кличе Господь. Читаю книгу Повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятий вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти тебе, вас, небо й землю, життя та смерть, дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Читаю Євангелію від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Друже, сьогодні тебе кличе Господь. Якщо ти ще не примирився з Богом, у тебе є час. Господь тебе чекає. Прийми Господа в своє серце і будеш вічно жити в раю, і будеш мати вічне життя, і будеш вічно радіти і славити Бога. Друже, Бог любить тебе, і Він хоче тебе спасти.
Як би поспішити війти в небесний край, тож там моя вітчизна, блажений світлий рай, лиш там знайду я спокій, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, небо царює сам. Не знаю, що зі мною зробилося в цю мить, що серце мов на крилах у край святий летить, лиш там знайду я спокій, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, небо царює сам, лиш там знайду я спокій, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, небо царює сам.